Друзі, вітаю на каналі «Зраду Скасовано». Не забувайте підписуватися, щоб знати більше, і разом впевнено тримаємо наш інформаційний фронт. Сьогодні разом зі мною знову Юрій Калгушкін, людина, яку я завжди залюбки представляю. Пан Юрій буквально кілька хвилин тому повернувся із найбільш гарячих районів Харківщини. Юрій Калгушкін, військовий комісар Харківської області у період з 16 по 21 роки, голова громадської організації «Захисники свободи України», знаний громадський діяч і волонтер. Пане Юрію, вітаю вас у «Зраду Скасовано».
Вітаю.
Ви щойно повернулися з одного із таких гарячих напрямків, не будемо уточнювати, та поза тим, ситуація не спадає, початок року, і ми бачимо, що окупаційні війська перед фактичним днем інаугурації новообраного президента США Дональда Трампа намагаються відтяти якомога більше української території. Ми з вами розуміємо, що це певні такі моменти, які вони собі створюють як певне таке підґрунтя для прийдешніх можливих переговорів. Те, про що зараз говорять на всіх можливих інформаційних майданчиках. Пане Юрію, що там за ситуація зараз, звідки ви повернулися? Дивіться, достатньо тривожні вістки саме з Дворічного надходять, от саме з тих напрямків, Куп'янський напрямок, Куп'янсько-Лиманський, і там ситуація продовжує лишатися надзвичайно напруженою. Ви, як експерт, як військовик, видивляєте ситуацію безпосередньо на місці, і що можете сказати?
Ну, дійсно, ситуація дуже напружена, ситуація дуже непроста. Постійно здійснюються обстрілами практично всіма видами озброєння, так, у відношенні наших військовослужбовців Збройних сил України, які захищають цей напрямок. Але наші сили оборони, особливо Збройні сили України, захищають, дають відпір і наступу ворога, і продовжують захищати. Тобто вони виконують свої завдання, які поставлені, але ситуація дійсно дуже напружена. Тому це стосується і Куп'янськ-Узлової, і сам Куп'янськ. Ну, дуже важливий населений пункт для ворога. Це головне, це логістика. Тому утримати Куп'янськ обов'язково необхідно, що і роблять наші військові.
Пане Юрію, ми бачимо певну неузгодженість, та й вже багато, багато і фахівців, і військових на це звертають увагу, наприклад, між тим, що демонструє Deep State, та і те, про що говорять вже офіційні речники Генерального штабу. Тобто оцієї кореляції зараз немає саме на комунікативному рівні, і вона подеколи створює підстави для того, щоб ворог міг користуватися цим в своїх інформаційно-психологічних операціях. Наскільки от зараз ця неузгодженість, на вашу думку, має, ну, скажімо так, системний характер, або все ж таки це, ну, скажімо так, певні технічні моменти, з вашої точки зору?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що і ворог вбрасує фейкову інформацію в соціальні мережі, так, потім виступи окремих військовослужбовців. Ну, я би не звертав би на увагу і на ту інформацію. Найбільш правдива, перевірена, проаналізована інформація і перевірена – це представники прес-служб територіальних угруповань, які знаходяться на тому чи іншому напрямку. Прес-служба Генерального штабу, оперативного командування, Генерального штабу, командування сухопутних військ і головнокомандуюча Збройних сил України. Тому дуже уважно нужно підходити, тому що деякі засоби пишуть, що Куп'янськ взяли, що там залишилось там кілометр або 2 кілометри лінія зіткнення і центр Куп'янська. Тому цю інформацію необхідно перевіряти і приймати тільки ту інформацію, яку дають офіційні джерела Міністерства оборони, Міністерства оборони і головнокомандуюча Збройних сил України. Ця інформація для чого потрібна? Фейкова інформація, щоб скласти напругу в першу чергу серед цивільного населення. Серед цивільного населення, щоб це населення Харкова і Харківської області, не кажу Куп'янський напрямок і інші напрямки, де дійсно необхідно евакуватися. Так, і у нас постійно є телефон гарячої лінії, яка показує, там, якщо необхідно евакувати, звертайтеся за тим телефоном і так далі. Але це розраховано на мешканців міста Харкова, скласти напругу соціальну, щоб вони від'їжджали, щоб вони нервували, виходили з рівноваги, будемо казати так. Тому я ще раз звертаюся і до слухачів, до наших громадян, до мешканців Харкова в першу чергу, щоб читали інформацію з офіційних каналів.
Пане Юрію, не можу не помітити ще один момент. Багато розмов, та, от постійно в соціальних мережах здійснюються такі собі вкиди. От погляньте, та, доцільність Куп'янської, перепрошую, операції на Курщині. Для чого туди повідправляли найбільш підготовлені бригади, коли зараз оголений фактично повністю Покровський напрямок, до Покровська лишається 2 кілометри, туди кидають абсолютно непідготовлені резерви. І от, розумієте, це постійно розганяється і створюється та сама напруга, про яку ви говорите. Ви видивляєте ситуацію, звичайно ж, зсередини і знаєте те, що не потрапляє сьогодні, та, зрозуміло, ми сказати багато чого не можемо, але я маю на увазі настрой і дійсно рівень вишколу сьогодні тих підрозділів, які боронять передусім один із найбільш гарячих напрямків, це Покровськ, це Курахове, і от саме там, ну і зрозуміло ж Куп'янщина, безумовно Куп'янщина. Що ви можете до того всього додати? Що дійсно так, от як нам сьогодні постійно в буквальному сенсі торочать, так, що Курська операція, вона себе вичерпала, і там нема вже чим далі займатися.
Ну, я ж кажу, що Покровський напрямок – це один із найгарячіших станом на сьогодні, але керує тим напрямком територіального угруповання, керують дуже досвідчені генерали, яких я особисто знаю, і я скажу, ну, авторитет для мене, їх авторитет, це дуже великий. Я їх знаю ще, коли вони служили в оперативному командуванні «Схід», коли командували бригадами, і зараз вони виконують одне з тяжких завдань бойових на Покровському напрямку. Тому підготовка, отак от призвали військовозобов'язаного, да, раніше було через місяць підготовки умовно такої ніякої, да, і відправили виконувати бойові завдання. Ні, зараз не так. Зараз мінімум 2 місяці проходить підготовку в учбовому центрі військовослужбовець, в минулому військовозобов'язаний. Розподіл йде по підрозділам за тим фахом, за яким його готували, і тільки після цього він поруч з досвідченими військовослужбовцями, які вже мають опит бойових дій, виконують ті завдання, які ставляться перед підрозділом. Тому і Покровський напрямок, там підготовлені військовослужбовці, і якщо ми кажемо про Курщину, да, я вважаю, що це було зроблено дуже правильно. Ми показали ворогу, що можемо воювати, вести бойові дії, захоплювати території на його території. Це дуже важливо. Вони зайшли на нашу територію, знищують міста, населені пункти, цивільних знищують. Ми теж показали, що ми можемо воювати, але з регулярною армією Російської Федерації, а не з цивільним населенням, як це роблять вони. Тому Покровський напрямок, да, дуже важливий, так. Там є деякі просування ворога, але наші досвідчені військовослужбовці під керівництвом авторитетних, досвідчених, серед них є і герої України, генералів, здійснюють і виконують ті завдання, які ставить головнокомандувач Збройних сил України.
Пане Юрію, повертаємося до Харківщини, Куп'янськ, в якому залишається ще декілька тисяч цивільних. Декілька тисяч цивільних, попри заклики обласної військової адміністрації до евакуації, створення відповідних всіх умов до евакуації, ну, люди, переважно люди літнього віку, не хочуть полишати свої домівки. Я знаю, що вам доводиться там багато працювати з ними, якраз як і волонтери, як допомагати їм. Що там відбувається всередині дійсно? Як ви намагаєтеся людей все ж таки переконувати на побутовому такому рівні? І ситуація з евакуацією на якому етапі зараз там відбувається дійсно?
Я скажу, що
Бо там і діти залишаються, ось в чому річ.
так, головне – це проведення правильної і спокійної роз'яснювальної роботи серед населення, яке відмовляється евакуватися. Це головне. І наші і волонтерські організації, які займаються евакуацією, серед них там дуже багато знайомих моїх, так, вони це здійснюють. Головне сказати, або життя, або ти з родиною, або сам, або з дитиною евакуюйся, і тут будуть надані, можливо, тобто всі умови. Це проживання, харчування, допомога з боку, в першу чергу, військових адміністрацій, допомога з боку волонтерських організацій. Головне правильно роз'яснювати. Я ж бачимо, 22-й рік, я стикався дуже з Ізюмським районом, коли волонтери з Чернівців просили мене вивезти жінку, яка до повномасштабного вторгнення заїхала без паспорту до своїх батька і мати в Ізюм, і все. І потім не змогла виїхати. Там <laughs> сидів днями відпрацьовував різні маршрути і так далі, і тому подібне. А зараз, я скажу, це не 22-й рік. Зараз ворог, ну, ми бачимо відношення до наших полонених, військовополонених, да, яких розстрілюють. Ми бачимо відношення до цивільного населення на окупованих територіях. Тому там ніхто не буде відноситися лояльно. Тому правильне проведення роз'яснювальної роботи, показати приклади. От дивіться, виїхали там, ваші ж сусіди виїхали, вони розмістилися там, їм надана допомога, яка необхідна першочергова, далі такі-то перспективи і так далі. І тоді вже, я думаю, що літні люди – це окрема категорія, з ними нужно довго роз'яснювати, але коли прилітає снаряд в сусідній дім і нічого не залишається в твоєму там, в твоїй домівці, вікон немає, того немає, тому це вже починає діяти більш, вони розуміють, що необхідно виїжджати.
Пане Юрію, і ближче вже до схилку, зазвичай в наших розмовах ми окреслюємо найбільш необхідні і потрібні для наших оборонців речі. Та те, на чому ви зараз разом із колегами зосереджені, з побратимами, посестрами з волонтерського сектору зосереджені і допомагаєте максимально. На чому робимо акцент?
Ну, я як приклад приведу, що пару днів тому звернулися до мене з батальйону, відомий батальйон Да Вінчі, так, який виконує завдання, будемо казати, в Донецькому напрямку, так. Ну, це характерно і для інших підрозділів військових, це безпілотні літальні апарати, це детектори виявлення безпілотних літальних апаратів, це станції РЕБ, це маскувальні сітки, це окопні свічки, термобілизна. Тобто, перше, це якби військовий напрямок, так, да? Це захист, будемо казати, це маскувальні сітки, станції РЕБ, детектори, безпілотні літальні апарати. І другий напрямок, це ми враховуємо, що зараз зимовий період, це все, що допоможе нашим військовим виконувати завдання, знаходячись в окопах, в бліндажах. Термобілизна, тепла білизна, це пічки, це свічки. Що я вже ми відправляємо? Ну от це основне, це Термопластини, так, які гріють. От буквально недавно ми відправляли японські, я на себе перевіряв, 12 часів 45-50 градусів пластини гріють тіло. Це дуже важливо зараз. Тому це основне, на чому ми зараз концентруємось, на чому ми максимально стараємося в цьому напрямку допомогти нашим військовим.
І я зі свого боку закликаю: максимальна допомога. Громадська організація «Захисники свободи України», Юрій Калгушкін, прямі контакти, звертаємося, є в усіх соціальних мережах, де безпосередньо до тих, хто потребує сьогодні на допомогу, до конкретних бойових підрозділів цільовим чином доправляється ця допомога. Тому звертаю увагу на це, наголошую і максимально допомагаємо нашим оборонцям, які сьогодні конче потребують на підтримку тилу. Пане Юрію, зазвичай на кінець ваші побажання нашій аудиторії, особливо в контексті, ну, певних прийдешніх подій. Я маю на увазі і інавгурація Трампа, і те, що буде вже далі, певні такі, знаєте, от сподівання сьогодні. Я не знаю, можливо, вони у багатьох сьогодні завищені, та потрібно більш реалістично подивляти на речі. Ви там на лінії бойового зіткнення дійсно вже не просто є реалістом, а людиною, яка крізь себе проводить все те, що там відбувається, і маєте свою думку з цього приводу. Відтак, прошу.
Ну, я побажаю нашим глядачам вірити тільки в себе, в нашу державу, в наші Збройні Сили України, Сили оборони. Трамп – це дуже добре, але 90%, може 80% залежить тільки від нас, які в нас будуть Збройні сили, яка буде рівень обороноздатності. І це залежить від кожного з нас, хто виконує бойові завдання, військовослужбовці і наші цивільні, які допомагають Збройним силам України. Ну, в рівноваги особливо в такий період, коли кожного дня різні фейки ми бачимо в Фейсбуці і в інших соціальних мережах. Бути впевненими, так, врівноваженими, ну і допомагати, безумовно, хто як може на своєму місці, пусть там гривну даже перерахують, или там шкарпетки передасть теплі для наших військових. Кожен на своєму рівні, наскільки він може, допомагає Збройним силам України.
Пане Юрію, дякую вам красно і зазвичай прошу берегти себе. Дякую за ту справу, яку ви виконуєте, і маю надію на подальші наші зустрічі. Ви видивляєте все безпосередньо з місця подій. Дякую вам за це. Юрій Калгушкін, відомий громадський діяч, волонтер, голова громадської організації «Захисники свободи України».
Дякую.
І це «Зраду скасовано». Не забувайте підписуватися. Побачимося.